Завершуємо цілий ряд відео щодо встановлення групи інвалідності, і в нас було питання критерії. Звичайно, я говорив, що критерії — це не основне, але в той же час критерії є основними для встановлення групи інвалідності. Тому що залежить від того, як людина рухається, як людина може працювати, як людина орієнтується, як людина там розмовляє. Це дуже важливо. І підсумкове відео я б хотів би завершити дуже важливими аргументами. Щоб ви розуміли, я вам хочу зробити в цьому відео, знаєте, таку маленьку пам'ятку для того, щоб ви розумілися, як правильно подавати документи і як вони повинні вас оцінювати. І коли говорять, що даного захворювання немає в переліку постанови 1338, тому вам групи не дадуть. Я впевнений, що таке вже було неодноразово. Так от, будемо спиратися тільки на постанову 1338. І це буде підтвердження, що людина має право на встановлення групи інвалідності, навіть якщо захворювань немає в переліку. Але спочатку б хотів би дати дуже важливу інформацію під час подання документів. Я записував відео, що звертайте увагу, як класифікують по міжнародному класифікатору НК 025 2021 року лікарі ваше захворювання. Це дуже важливо. Так от, відповідно до постанови 1338 від 15 листопада 2024 року направлення особи на оцінювання. Справи пацієнтів, що хворіють на туберкульоз, і включає міжнародний класифікатор А15-А19, Б90 та дисеміновані процеси легень специфічного та неспецифічного генезу J82, 84, 85, 94, 96, D86, хвороби, зумовлені вірусом імунодефіциту людини ВІЛ B20, B24, відповідно до національного класифікатора надсилається на розгляд експертним командам, створених на базі регіональних фтизіопульмонологічних центрів надкластерних закладів охорони здоров'я за фтизіопульмонологічним напрямком. Щоб ви розуміли, є певні захворювання, І вони повинні розглядатись в певних медичних закладах, кластерних. Тобто, щоб це не було, як уже є такі випадки, якісь охоронці заходять, люди в формі сидять. У мене вже був такий випадок, жінка говорить: я не зрозуміла, а хто оцінював? Якийсь студент сидів і людина в формі, охоронця. Був такий випадок. І сказали, ні, групи не буде, дві особи. Щоб ви розуміли, що є певні захворювання, де по профілю повинні розглядатися. Тобто, ну, питання кардіології не може розглядати офтальмолог. Можливо, в комісії він повинен бути, але він не повинен розглядати, і якби в комісії обов'язково повинен бути кардіолог. Справи пацієнтів, що хворіють на розлади психіки та поведінки F20-F99, надсилаються на розгляд експертним командам, створених на базі надкластерних закладів охорони здоров'я за психіатричним напрямком. Знову, у звичайній лікарні, районній там якійсь, ця справа по психіатрії не може розглядатися. Якщо є в районі якийсь відділ психіатрії, то він може розглядатися. Якщо в місті є відділ, серйозна лікарня, яка займається психіатрією, то він може розглядати. Але просто так кучка лікарів, ревматологи, там окулісти знову, там, не знаю, гінекологи психіатрію не можуть розглядати, шановні. Тому що спеціаліст є спеціаліст. Пацієнти, що хворіють на злоякісні новоутворення лімфоїдної, кровотворної та споріднених тканин C81-C96, надсилаються на розгляд експертним командам, створених на базі багатопрофільних надкластерних закладів охорони здоров'я та надкластерних закладів охорони здоров'я за онкологічним напрямком. І справи пацієнтів, що хворіють на хвороби системи кровообігу І20-І99 з порушенням кровообігу спинного мозку J95.1 надсилаються до розгляду експертних команд, створених на базі багатопрофільних надкластерних закладів охорони здоров'я та надкластерних закладів охорони здоров'я за кардіологічним напрямком.
Тому тут уже чітко все поділено, от те, що я перелічив. Тому знову міжнародний класифікатор дуже важливо. Вчора писав скаргу, в хлопця замінений кульшовий суглоб. А йому на оцінювання подають, що в нього там невизначений перелом. І все. Тобто виходить, що людина приходить на оцінювання без кульшового суглобу, а хлопець молодий, 24 роки. Аварія, мабуть, була там, ну, травма якась. І його оцінюють зовсім по-іншому захворюванню. Тому я й говорю, що важливо розуміти, по якому міжнародному класифікатору лікарі, по-перше, ставлять діагноз, по-друге, подають діагноз на оцінювання. І це повинні говорити лікарі. Завершаємо наш ряд відео по критеріям, які дають право на встановлення групи інвалідності. Я почав з кінця розповідати про критерії. А зараз в останньому відео я скажу про головне. Є критерії встановлення інвалідності, постанова 1338, можливо, багато хто вже читав саму постанову. І знову є люди, говорять мені, пишуть в особисті, мого захворювання немає в переліку. І лікар відмовляє. Правильно це чи неправильно, законно це чи незаконно. Але людина дійсно має великі проблеми із здоров'ям. Зверніть увагу на ще основне. Критерії – це чітко виражені підстава для встановлення групи інвалідності. Але якщо лікарі починають вам відмовляти в подачі документів, класифікація основних видів порушення функцій, що дає підставу на оцінювання. Зрозуміло? Так, до основних видів порушення функцій та структур організму людини, які визначаються під час оцінювання повсякденного функціонування особи, належать порушення психічних функцій, сприйняття уваги, пам'яті, мислення, мови, емоцій, волі, порушення сенсорних функцій, зору, слуху, нюху, дотику, больової, температурної або інших видів чутливості. Людина не розрізняє температуру. Звичайно, можливо, є там якісь, я з цим ніколи не стикався, стадії. Щось може якось частково розрізняти. А якщо вже людина повністю не розуміє, чи це холодне, чи гаряче, вона має право на встановлення групи інвалідності.
Порушення статодинамічних функцій голови, тулубу, кінцівок, рухливих функцій, статики, координації руху, порушення функцій кровообігу, дихання, травлення, виділення, обміну речовин та енергії, внутрішньої секреції, імунітету тощо. Клієнт телефонував, розбиралися, чи має він право на встановлення групи інвалідності. Він не тримає мочу. І тут ми зразу раз включаємо трудову діяльність. Лікар говорить, що ну що, в памперсі ходіть, але ви не маєте права на групу інвалідності, і ми не будемо подавати на оцінювання. Сказав лікар. А тепер дивіться, людина має право на трудову діяльність? Має право, щоб себе забезпечити в першу чергу. З людиною вроді так все нормально, але там проблеми з хребтом. Каже, я працював, але я не можу тримати мочу, я постійно ходжу в памперсі. Це реальний факт. І тепер як людина може нормально жити в цьому світі, яка в нього життєдіяльність, вплив, коли він не може тримати нормальну мочу? Навіть, знаєте, людина має дискомфорт через запах. Є підстава для встановлення групи інвалідності. Так, мовні порушення, тут великий перелік, і порушення, які викликають спотворення, деформація обличчя, голови, тулубу, кінцівок, які призводять до зовнішнього спотворення, аномальні дефекти травного, сечовидільного, дихального трактів, порушення розмірів тулубу. Я тільки що про виділення говорив, але ж бачите, тут окремо є сечовиділення. Тому, друзі, от саме класифікація основних видів порушення функцій дає підставу на оцінювання, якщо дійсно дане те чи інше захворювання дуже впливає на життєдіяльність людини. Ви розумієте? І знову хочу нагадати, що моя ціль не зробити всіх інвалідами, а дати людям інформацію, дати людям знання з юридичної точки зору, для того, щоб людина могла скористатися цим, якщо вона має право на інвалідність на рік, на два, на три, для того, щоб себе реабілітувати і нормально війти в це життя, відчувати себе нормальною людиною і зменшити це захворювання, щоб був час для реабілітації. Всім гарного дня!